Всім привіт! Як кажуть, біда не приходить одна. Бачите, тут трошки порозбирав я самодільний трактор. Кстати, це його перша поломка по мотору за 3 роки. Зокрема, поломка от у цьому чуді. Ну і в цьому теж. Зараз объясню, що до чого. Вчора, виходить, поїхав я по справах цим трактором. О, приїхав на місце, заводить їхати додому, не робить стартер. Давай дергать оцим чудом, хоча я його ніколи ним не заводив. Вообще, даже, ну, може раз. Та ні, по-моєму, даже не запускав. Витягнулась вірьовка. Що я зробив? Тут як оце стоїть цей кожух, це він знятий, цей храповик. Намотав, добра була вірьовка, вірьовкою дьорнув, завів і так доїхав додому. Ну а що було з стартером, зараз покажу. Як бачите, таке чудо. Получається, ну, тут погано видно. От появилася ця щётка плюсова. Ну, щёточки, звісно, за 3 роки вже підтерло. Но думаю, ще походять, тому що зараз заказувати шукати навіть немає. А що було з ним? Получається, клацає і такий звук, наче то тріщить. Все, я думав, що щось має згоріло в якійсь обмотці. Но, як оказалося, в цьому чуді стоїть 4 щётки, дві тут, магніт і все. Воно ще й редукторне, коротше, ну, работав, заводив нормально. Зараз складу, покажу, як він заводить. Дивіться, щоб зібрати щёточний узол, оці плюсові щётки можна закинути за ці пластмаски. А мінуса я все пофіксував так, саморезами. Натягнув із-за того, що щось тут виходить як різьба на саморезах, воно його держить. Там зачепив і тут зачепив отак от. Так що комусь може допоможе. Ну що, відкрив я ще й клапана. Можете бачити, що то тут наче здорові зазори. Зараз візьмемо щупа, проміряємо. Заглянув також у клапана. Там вроде все нормально, зазори нормальні. Кстати, хто шукає, зазори на них должен бути впуск 0,15, випуск 0,20. По інформацію важко знайти. Ну і отакий простенький ремонт. Коротше, зробив ТО, думаю, ще на 3 роки хватить. А кому було цікаве таке відео, підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім пока.